З моменту релізу S.T.A.L.K.E.R два пройшов майже рік, а гра тільки починає набирати оберти. Родмапа з планами на майбутні патчі, порт на PlayStation п'ять, мультиплеєр та D L C. І якщо мультиплеєр та PlayStation п'ять порт цікаві доволі вузькому колу гравців, то патчі та D L C – це теми, що турбують всіх. І якщо вже нову дорожню карту оглянули вже всі, кому не лінь, то тему D L C не так уж і багато і народу обсмоктало. Тим паче вже скоро почнеться GAMESCOM, на якому потенційно можуть анонсувати перше велике доповнення. Тому зараз про це ми якраз і поговоримо.
Перед початком хочу попередити, що частина інформації в цьому ролику – мої теорії, але вони будуть підкріплюватися інфою з заяв розробників, самої гри та її файлів. Можливі спойлери.
Почнемо з так званої потужної бази. Скільки всього буде D L C? Ну, на офіційному сайті S.T.A.L.K.E.R два пишеться, що придбавши Ultimate версію гри, ми отримуємо сезонний абонемент, в який входять два сюжетні доповнення та, цитую, всі майбутні D L C. А до релізу гри розробники заявляли, що, окрім двох сюжетних D L C, будуть і доповнення поменше. Що можна чекати в цих D L C поменше? Думаю, нічого глобального, але, можливо, так, там буде додана якась нова зброя, броня або додаткові геймплейні фішки, але зараз інфи по ним зовсім немає. Особисто мені б хотілося бачити якусь зброю з оригінальної трилогії по типу еф ен дві тисячі, Бульдог, Сіг, не знаю, Форд дванадцять. Це було б прикольно. Так, добре. <laughs> Тепер ми можемо перейти до великих сюжетних доповнень. І почнемо ми з... Саме так, першим сюжетним D L C стане доповнення, присвячене Лиманську. На це є натяки в самій грі та її файлах. В самій грі ми можемо почути таємничі сигнали з радіо. Після патчу один крапка чотири в файлах гри було знайдено купу інфи, пов'язаної напряму з D L C. Проте цю інформацію дуже швидко потерли. На даний момент нам відомо про локації, персонажів та квести, які будуть фігурувати в D L C. І якщо квести спойлерити вам я не маю ніякого бажання, то про локації та персонажів, думаю, розказати можна. Почнемо з локацій. Попри те, що доповнення файл гри називається Таємниця Лиманську, в ньому буде задіяно багато інших регіонів, як з оригінальної гри, так і абсолютно нові, проте які з'являлися в трилогії. Так, це сам Лиманськ, Залізний ліс, ЧАЕС, лабораторія під ЧАЕС, ікс шістнадцять, можливо, бункер керування монолітом та, можливо, ікс вісімнадцять.
Так, а що у нас тут по персонажам? Точно відомо про появу Зулуса. По ходу D L C ми будемо взаємодіяти якраз таки з Долгом та Волею, а значить із Вороніним та Міклухою. Ну, це як мінімум. Також, наскільки я знаю, в доповненні буде багато додаткових квестів. Як я розумію, одні будуть напряму пов'язані з нашими угрупованнями, а інші <laughs> та ніяк не будуть вони з ними пов'язані. Хоча і, скоріше за все, будуть відбуватися на нових локаціях по типу Залізного лісу. Взагалі, хотілося б мати можливість вибору між угрупованнями, як це було зроблено, наприклад, в основному сюжеті з Іскрою та Вартою, так? Але дещо глибше, ну, ну знаєте, там, щоб можна було ще сильніше посварити угруповання, так, або навпаки помирити. Ну, я думаю, це було б класно, але так, це лише мої фантазії. Так, по відомій інформації щодо цього D L C наче все. Так, я би міг попридумувати якісь теорії, але не хочу. І так зрозуміло, що окрім квестів та локацій ми отримуємо нову зброю та броню. Тут і, думаю, до гадалки не треба ходити. Про мутантів я нічого казати не буду, але було б класно побачити якісь нові види. Знаєте, дуже сильно, як на мене, не вистачає різноманіття тваринок в зоні. Так, це, <laughs> звісно, все добре, але забувся. Забувся сказати про приблизну дату виходу D L C. Взагалі, підтвердженої інформації немає з цього приводу, так? Але мені здається, що доповнення може вийти десь в листопаді або грудні. Чому? Ну, по-перше, на початку грудня має вийти новий артбук. По-друге, взимку, скоріше за все, виходить порт на PlayStation п'ять. Тому для розробників дропнути перше D L C в цей час було б ідеально. Враховуємо, що D L C, скоріше за все, розробляються ще з моменту релізу гри, якщо не раніше. Тому, як на мене, анонс все ж варто чекати на цьому Gamescom. Та й самі розробники потрохи починають е, загравати з фанатами з цього приводу, як, наприклад, в тому ж трейлері PlayStation п'ять версії, коли Скіф іде до воріт, які ведуть в Залізний ліс. Але якщо все ж анонсу цього D L C на Gamescom не буде, я б тоді поставив факт його виходу в цьому році під сумнів. Можливо, в такому випадку він вийде десь, не знаю, на початку двадцять шостого року, або в середині, точно не пізніше. Саме так. Холодний острів – друге сюжетне D L C для Stalker два. Чому я так вирішив? Все просто. По-перше, у грі є згадки Холодного острову, починаючи від повідомлень сталкерів, закінчуючи прямою згадкою від Шрама. А по-друге, розробники самі показали нам Холодний острів на дорелізній мапі. Ось тут. Так, ми можемо бачити, що сам острів знаходиться біля градирень. Відповідно, потрапити туди ми зможемо якраз через градирні, на що натякає блокпост, який підозріло знаходиться по дорозі, що веде в сторону острову.
В цілому, по тому, що відомо, все. <laughs> Лишаються лише теорії. Але в мене навіть по ним є що сказати, насправді. Почнемо з того, що теоретично D L C буде немаленьким. Воно буде аналогічне розмірам D L C з Лиманськом. Тому логічно буде, якщо розробники використають ще якісь локації, окрім острову. Я думаю, що це може бути вирізна лабораторія під градирнями, що було б логічно. Туди ж можна було б додати і вирізних кадаврів, до речі. Чи можемо ми побачити завод Юпітер або повноцінну Прип'ять в цьому доповненні? Я не думаю, все ж Юпітер та Прип'ять знаходяться на протилежному кінці мапи і мало в'яжуться з концепцією якогось там холодного острову. Але загадувати наперед ще рано. Тому давайте спочатку дочекаємося першого D L C, а потім вже будемо гадати щодо наступного. Тим паче, я не думаю, що воно вийде раніше, ніж на початку двадцять сьомого року. На цьому все. Я розказав все, що знав про майбутнє D L C, без сюжетних спойлерів. Так, міг розказати ще про плато, згадки якого є на мапі розробників, але інфи по ньому нормальної нуль. А гадати я взагалі не хочу. Так, міг я щось ще забутися розказати, але ви ж можете мене доповнити в коментарях. А також написати, яке саме D L C чекаєте саме ви. Ну і <laughs> це, підпишіться, а? Тут будуть виходити відео на різні теми, не тільки про Stalker, тому має бути цікаво. Ще можете підписатися на мій, на мої телеграм-канали. В першому я буду ділитися новинами щодо цього каналу, а в другому новинами з розробки власної гри, але то буде трішки пізніше. <laughs> Дякую.